Дівчатка, іще раз доброго дня. Сьогодні у нас 22 жовтня 2023 року. Ну що, я хочу вам похвастатися своїми покупочками. Хоча інші орхідейки заражені і мені так жалко, але покажу щось новеньке. Так, покажу, дівчатка, вам ось оцю альбуфейра, метелик. Як би так показати? Зараз я його витягну з того горщика. Ось так. О. От. Він розпустив, дівчатка, свої бутончики. Ну, я так думаю, що він тут буде нарощувати. Ну і теж розпустив свої бутони. Ще лишився один бутончик. Три ліпси. Вони ось три ліпси. От. І лишився ще один, подивіться, який він інтересненький бутончик, квадратний. Цікавенький такий. І ось такий великий бутон. Тоже ось-ось завтра, я думаю, він вже розпуститься. От. Ось така красота. І я так думаю, ой, дівчаточка, що він не заражений. <laughs> Надіюся на це, що він не заражений, що в нього буде все добре, і він буде мене тішити ще трохи своїм цвітінням. Так, дівчатка, тоді покажу цього метелика, що я того разу купляла. Подивимося, зараз я його витягну з горщика, покажу його і корневу, подивимось зблизька, тому що я його вдома тоді не знімала, не показувала. Ось отакий метелик, дівчата. Він вже розпустив вдома два бутончики. Ось оцей і ось оцей. І розпускає третій бутон. У нього, як так сказати, три розгалуження. Ось одне, друге і третє. І на кожному розгалуженні, дівчата, він засушує по одному бутончику. Надіюся, що це все, що більше не буде засушувати. От. Ви подивіться, яка тільки тут розеточка, дівчатка.
Яка розеточка шикарна, компактна, листочки невеликі. Це теж квіточки тут мультифлорка, листочки невеликі. От в якому він стані. Ну, тут трошечки жовтіють, але жовтіють з кінця. Так що я надіюсь, що в нього буде все добре. Нарощує листочок. От. Надіюся, що все буде. І от. Ой-ой-ой, щоб хоч не поламати. Дівчатка. Нарощує корінці. Корінці ростучі. Корінці є. Ось отакий мій метелик з минулої неділі. І от сьогодні, дівчатка, я купила котлейку. Я там в магазині сказала камбрія, помилилася, котлейка, дівчатка. Дівчата, як вона пахне. Як вона пахне. Чим пахне, не можу. Квітковий, як на мене, квітковий запах. От. Така червона-червона, бархатиста. Дуже гарна. Ще має три пуп'янки, я не знаю, як. Котлейка у мене там одна <laughs> є, але вона така, як, ну не знаю, як буде, дівчата. Дівчата, що одне, вона в торфі. Стаканчик темний, вона в торфі. Дівчатка, хто займається котлейками? Скажіть, будь ласка. От, що мені робити? Пересадити її чи ні? Тут щось. А ні, це травичка там якась просто. От. Там з травичкою приїхала вона до мене. От. Ось отака вона, дівчатка. Бачите, які бульби. Три бульбочки є. Ну, це, я думаю, сама перша, вона маленька. Дівчатка, хто розуміється в котлейках? Поясніть мені, як це і що це? І як воно? Ой, отут бачу на просвіт, напевне, ще йде один квітконосик. Ну, зараз я гляну. Дівчата, а ну дивіться, що то, чи то зрізаний, чи то що? Кручу.
Так, тут лусочка чорненька. Просто чорненька лусочка, бачите? Так. Дівчатка, хто розуміється? А, тут обрізаний квітконосик. Тут уже вона відцвіла цим квітконосиком. Ну, полишився ще один. Дівчата, хто розуміється на них, на цих катлейках, поясніть мені, будь ласка, що мені потім робити, як він відцвіте? І що мені робити з оцим чорноземом, з торфом? Пересадити її, чи нехай поки що квітне? Ну, запах, дівчата, запах просто, просто шикарний. Ой, подивіться, жовтенька така серединка, жовтенька, жовтенька. І тут які розводи. Дуже гарно. Дуже гарно. Ось оця фірма. Не знаю, що це за фірма. От. Так, дівчатка, це що, тріпси? Дівчатка, я вже не знаю. Кажіть, підкажіть мені, будь ласка, що це таке? Ой, добре, дівчаточка. Жду від вас підказок про свої орхідейки. Ну, запах я її винесу на кухню, щоб вона з цими двома не стояла, щоб не заразила, якщо що, їх. От. Так що у мене радість. Радість, дуже радість зловити тут таку орхідейку. От. Я ніколи і не сподівалася тут зловити такі орхідейки. Так що, дівчатка, жду підказок від вас. Всього самого найкращого, тиші, миру, злагоди, любові у ваших родинах, щоб всі були здорові, щоб ваші всі рідні повернулися в сім'ї, щоб ви їх всіх дочекалися. Всього найкращого, перемоги нам всім якнайшвидшої. Будьте здоровенькі. А дівчаткам, з якими я зустрілася в Леруа Мерлін, дівчаточка, вибачте, що я так бігом з вами розпрощалася. Треба було попитати, може, треба було вас, може, кудись підкинути.
Так якось не подумала зразу. Так що вибачаюся, дівчатка. Ну, всього найкращого. Не забуваємо ставити лайки. Кому не подобається, ставте дизлайки. Ну і підтримуйте український контент. Всього найкращого, будьте здоровенькі. Пока-пока. А ще одне хочу сказати. Зараз ще виставлю відео з гіперкопа. Там мені так підняли настрій. Ви подивитеся його. Ну так гарно придумали. Спочатку вони там взагалі танцювали всі. От ті герої, ви подивитеся і побачите. От, музика, ну, бо тому що настрою нема ні до чого. А тут от іменно такі емоції були. Так що італійці молодці, що зробили таку виставу для покупців. Всього найкращого, будьте здорові! Слава нашій Україні, слава нашим героям! Пока-пока!